На самому виїзді із Черкас, якщо ви їдете в бік Полтави або в бік Києва, є дуже класне місце. Така стояночка, парковочка. Дуже раджу, коли ви її побачите, на ній зупинитись. Ось ми вже зупинилися. І ви побачите тут що? Розбиті стекла, звісно, да. I love Ukraine, але це не головне. Ось головне, ось. Оці маки. Я не знаю, хто їх придумав. Ну, але вони настільки прекрасно виглядають, особливо на фоні моря. Я не знаю, може, вони ввечері світяться, може, це ліхтарі, може, це просто якась художня інсталяція, але перший раз я її побачила років п'ять тому, і я не можу на них надивитися. Кожен раз, як я проїжджаю повз них, я обов'язково зупиняюся, щоб зробити фоточку. От, ну, бо, бо, бо дуже гарно, просто вау.
Дуже гарно. Я, звісно, страшна, а так то тут дуже гарно. Боже, щось треба з собою робити. На голові дурдом.
Попри те, що я не фотогенічна, будьте фотогенічними, проїжджаючи, робіть зупинку, це прямо перед мостом, тим не менш красивим. І робіть собі тут фоточки з маками. І везіть у Полтаву, показуйте, як можна.